Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми приступаємо до вивчення стилістики тексту. І сьогодні повторимо основні поняття, якими будемо оперувати на наступних уроках. Отже, пропоную нашу роботу побудувати за таким планом. Тобто за цими пунктами плану ми повторимо те, що ви вже знаєте про текст, вивчали і працювали з текстом, починаючи з 5 класу. У 9 класі у вас була тема текст, де ви знайомилися з поняттям складного синтаксичного цілого. Сьогодні ми з вами якраз повторимо це поняття. І види міжфразної єдності також вивчалися вами у 9 класі. Ну і дещо нове, звичайно, на сьогоднішньому уроці також буде введено до нашого поняттєвого словника. Отже, про все по черзі. Основні ознаки тексту. Пригадаємо з 5 класу відомий нам матеріал, що текст – це низка речень, які пов'язані за змістом і граматично. Отже, які основні ознаки тексту? Змістова і граматична пов'язаність речень – це перше. Друге – наявність теми, тобто про щось розповідається або про когось розповідається в тексті, наявність головної або основної думки, чи називається вона ще ідея обов'язково, і засоби зв'язку між компонентами тексту, тобто між реченнями у тексті. Це основні ознаки тексту. Що ж таке складне синтаксичне ціле, або ще й називається це поняття надфразова єдність? Складне синтаксичне ціле – це два і більше речень, які пов'язані між собою однією темою, і на відміну від абзацу, тому що інколи люди думають, що складне синтаксичне ціле і абзац – це одне і те ж. Це не так. Складне синтаксичне ціле – це структурно-семантичний компонент, а абзац у нас слугує для того, щоб членувати речення, членувати текст на окремі частини. <clears throat> Він може складатися із одного речення. Складне синтаксичне ціле з одного речення не складається. Текстовий суб'єкт і текстовий предикат. Звучить страшно все, насправді нічого страшного в цьому немає. Текстовий суб'єкт – це те, про що розповідається в тексті. Текстовий предикат – це те, що розповідається в тексті про текстовий суб'єкт. Ну, якщо для співвіднесення з чимось, то це як підмет і присудок. Текстовий суб'єкт співвідносний з підметом і текстовий предикат співвідносимо із присудком. Види зв'язків між реченнями в тексті. Два основних типи зв'язку. Тоді, коли Друге речення пов'язано з першим, третє з другим, четверте з третім. Це називається ланцюговий або послідовний зв'язок між реченнями у складному синтаксичному цілому або в тексті. І якщо кожне наступне речення пов'язано з першим, тобто друге з першим, третє з першим, четверте з першим і так далі, це називається паралельний зв'язок між реченнями тексту або складного синтаксичного цілого. Ну, якщо ми говоримо з вами про великий текст, то там, звичайно, можуть перемішуватися ці два види <clears throat> зв'язку між компонентами в тексті. І з 5 класу ми з вами знаємо, в 9 класі поширили поняття про засоби міжфразного зв'язку в тексті або в складному синтаксичному цілому. І до них відносяться лексичні засоби і граматичні засоби. До лексичних засобів належать використання в тексті насамперед синонімів, далі займенників різноманітних, заміна <clears throat> одного слова іншим, тобто перефразом. Це можуть бути спільнокореневі слова, слова з одним коренем, це може бути повтор одного і того ж слова. Це все те, що пов'язує речення в одне ціле і показує нам наявно, тобто на словах, цей зв'язок. До граматичних засобів міжфразної єдності або міжфразного зв'язку в тексті належать насамперед сполучники, якими починаються речення, вони оформлюють цей зв'язок, вставні слова і словосполучення, вставлені конструкції можуть бути. Ну і найголовніше – це однакова форма дієслів у цьому тексті або в цьому складному синтаксичному цілому. Давайте тепер на прикладах конкретного тексту розглянемо якраз <clears throat> оті види міжфразної єдності між реченнями цього складного синтаксичного цілого, ну і тип зв'язку між реченнями в цьому складному синтаксичному цілому. Перед нами текст або складне синтаксичне ціле, складається із шести речень. Веселка, виграваючи розмаїттям кольорів, завжди викликала радість і захоплення в усіх народів. Її називали дугою, аркою та обожнювали як сонце і землю, і трави. Древні індійці вважали райдугу величним луком бога Індри, за допомогою якого він пускав стріли, уражаючи злих демонів, що ховалися в чорні хмари. За давнім повір'ям, ця дуга піднімає вгору воду з озер, рік, а потім повертає її у вигляді дощу. В народі кажуть: веселка воду бере. Українці вірили, райдуга – це труба, що сягає одним кінцем неба, а інший опускає в криницю, з якої п'є Богородиця.
Ну, спочатку зупинимося на тому, яким чином пов'язані речення у цьому складному синтаксичному цілому. <clears throat> Звертаємо увагу на перше речення. В ньому йдеться про веселку. І далі в кожному із цих речень, знову ж таки, у нас є співвіднесеність саме із першим реченням. Її називали дугою. Що її? Веселку. Далі в третьому реченні древні індійці вважали райдугу. Знову ж про веселку йдеться. В четвертому реченні ця дуга. Перефраз "ця дуга", знову про веселку йдеться, тобто співвідноситься з першим реченням із текстовим суб'єктом, про який йдеться в першому реченні. Далі в народі кажуть, веселка воду бере, знову ж з першим реченням. І українці вірили, що райдуга — це труба, знову з першим реченням. Тобто у нас наявний паралельний зв'язок між реченнями у складному синтаксичному цілому. Другий момент — це засоби міжфразної єдності. Повторюємо зараз те, що ви знаєте із 9 класу. Отже, починаємо з повторів, тому що це найлегше. Тобто, які слова повторюються в складному синтаксичному цілому і служать для того, щоб оформлювати зв'язність цих речень. Ну, от слово "веселка" у нас повторюється. В першому і в п'ятому реченні ми з вами спостерігаємо це. Далі слово "райдуга" у нас зустрічається в третьому реченні, і потім в шостому реченні знову повторюється. Тобто повтори слів — це лексичний засіб зв'язку між компонентами складного синтаксичного цілого. <clears throat> Далі спільнокореневих слів тут у нас немає. Займенники. Ну, от займенники найчастіше, і це з п'ятого класу, навіть учні спостерігають в текстах, з якими працюють, як за допомогою займенників ми замінюємо і вчимося замінювати якийсь компонент речення. От давайте перше і друге речення розглянемо. Веселка її називали, тобто що її, веселку, значить, займенник її, вона замінює собою слово "веселка". Далі, <clears throat> в третьому реченні взагалі декілька моментів. Бога Індри, Бога він, тобто займенник він замінює собою іменник Бога. Далі лук, з допомогою якого, займенник який замінює слово лук. Далі злих демонів що, тобто які ховалися, сполучне слово займенник що замінює слово демонів. От просто на третьому реченні використання займенників таке найбільш яскраво виражене. Ну, далі ми не будемо розглядати, тому що вже хід думок ви зрозуміли. <clears throat> Наступний момент. Веселка у нас з вами, тут є перефрази дуга, арка, ось ця дуга, знову ж таки, це теж те, що може слугувати якраз засобом міжфразної єдності. Це були лексичні, тобто ті, які пов'язані зі словами і групами слів. Тепер граматичні. Отже, у нас в четвертому реченні є вставне словосполучення, яке вказане джерело повідомлення за давнім повір'ям. А вставні слова, словосполучення, вставлені конструкції — це якраз і є засоби міжфразної єдності. <clears throat> Сполучників, які пов'язують саме, ну, речення в тексті, не речення, прості речення в складному, а саме речення в тексті. Тут ми з вами не спостерігаємо. Ось, ну і співвідносність часових і видових форм дієслова. Якщо ми розглянемо, наприклад, в якій часовій формі використовуються дієслова в цьому тексті, то ми з вами побачимо, що що робила, викликала – це дійсний спосіб минулий час, називала – дійсний спосіб минулий час, далі вважали – минулий час, ховалися – минулий час і так далі. Тобто переважна кількість дієслів в цьому складному синтаксичному цілому вже вжито у часовій формі минулого часу. Минулий час у нас вжитий. Тобто всі оті названі нами засоби міжфразної єдності, лексичні і граматичні, які ми спостерігали, досліджуючи текст, вказують на те, що перед нами зв'язані речення, зв'язані і за змістом, тобто розповідається про веселку, і зв'язані граматично, що ми з вами тільки що і довели на прикладі лінгвістичного експерименту. Наступний момент – класифікація текстів. Ну, тут різні критерії, за якими тексти класифікують. Ну, давайте розглянемо на основі того тексту, який вже аналізували, за формою вираження. Усний, письмовий, нелінійний гіпертекст. Із нелінійним гіпертекстом ми з вами будемо ознайомлюватися у другому півсеместрі наступного уроку. Ну, якщо ми з вами висловлюємо усно, значить це усний текст. Якщо ми друкуємо або пишемо, це письмовий текст. У нас надрукований текст, який ми з вами розглядали. Характер відображення дійсності. За таким компонентом у нас тексти поділяються на художні і нехудожні. Наш текст про веселку – це не художній текст. Це не уривок із художнього твору, це уривок з підручника, з посібника якогось, можливо, з Вікіпедії. Тобто тут подаються факти про те, яке значення відігравала веселка у культурах різних народів. Далі, третій момент за комунікативною метою. Ну, тут тип мовлення, якщо ми знаємо, то легко відрізняємо ці тексти. Текст розповідь, опис або роздум чи міркування. Ось, ну, у нас текст, хоча у чистому вигляді текст не існує, там розповідь, опис обов'язково з якимись домішками, тобто з елементами, наприклад, розповідь з елементами опису, розповідь з елементами роздуму, опис з елементами роздуму і так далі. Але наш текст якраз розповідає нам про те, що, як уявляли собі У яких культах, наприклад, у яких культурах, у яких релігіях використовувався образ веселки, перепрошую. Ось, і це якраз текст-розповідь за комунікативною функцією або метою. І сфера використання. Всі ми з вами вже знаємо, скільки стилів виділяють в українській мові, і це якраз прив'язка тексту до певного стилю. Ну, от наш текст, це, я вже сказала, науковий стиль, але його підстиль науково-популярний. Ну, тому що, коли ми з вами розбирали текст, то там немає таких от термінів суворості такої, як от в підручниках, посібниках. Це, швидше за все, текст для людей будь-якої сфери діяльності, для того, щоб познайомити їх от із такою культурознавчою статтею. Тобто, щоб їм було цікаво прочитати про таке явище, як веселка, райдуга, як на неї реагували представники різних народів. От. Ну і, як ми з вами розуміємо, жанри в кожному стилі є. В даний момент це, ну, нехай буде наукова стаття, уривок із наукової статті. Ну, якщо ми візьмемо, наприклад, художній стиль, то його жанри з української літератури, зарубіжної літератури нам вже відомі. Це може бути казка, оповідання, новела, повість, роман, вірш, інші жанри. Якщо це, наприклад, науковий стиль, то це може бути наукова стаття, наприклад, підручник, посібник, <clears throat> реферат, доповідь, монографія і так далі. Якщо це публіцистичний стиль, то це може бути такі жанри, як фейлетон, наприклад, стаття в газеті або в журналі, тобто публіцистична стаття мається на увазі, <clears throat> нарис і багато інших жанрів. Тобто кожен стиль має свої жанри. Ну, а в офіційно-діловому стилі, це ми з вами з 5 класу вивчаємо різні види ділових паперів або документи, це жанри офіційно-ділового стилю. От такий момент. Ще раз нагадано про те, що таке складне синтаксичне ціле або надфразова єдність, і що таке абзац. Ці поняття не збігаються. Інколи абзац можуть створювати декілька складних синтаксичних цілих. Ось, об'єднані вони можуть бути в один абзац. <clears throat> Ну, а абзац може складатися і з одного речення, а одне речення не складає собою складне синтаксичне ціле. Це відрізок мовлення з двох і більше речень. Дякую за увагу. Бережіть себе, до побачення.